День захисників і захисниць України. Назва цього величного державного свята говорить сама за себе. У цей день ми вшановуємо сучасних захисників і захисниць України та українських героїв різних епох.
Найперше схиляємо голову і припадаємо на коліно перед сім'ями загиблих наших героїв. Пам'ять про них – це дороговказ нам всім, живучим тут, в мирі.
Низький вам уклін і щира вам подяка. Ми будемо молитися, щоб хлопцям, які померли, Бог дав світле царство, і більше таких подій не повторялося на нашій землі.
Що б я хотів вам побажати в цей день? Щоб якнайшвидше ви повернулися додому живими, здоровими і з перемогою.
Вернутися з перемогою, з піднятою головою. Ще раз вам вдячний і слава Збройним силам України!
Повертайтеся обов'язково живими і здоровими, і будемо разом розбудовувати ту батьківщину, яку ви сьогодні бороните.